Після операції пройшло сім годин, настала ніч і вже треба спати. Але це складає певну проблему. Звичайно, я під час операції питав, як мені треба спати із прооперованими вухами. Ну, коротше, мені сказали, що все нормально, що спати можна не тільки горілиць, а й можна там на бік повертати голову і так далі, але ж під час сну я ж не контролюю себе абсолютно. Так що я можу там щось порушити, можливо. От. І в мене взагалі така ідея, щоб не спати цю ніч взагалі, тому що е, от, в принципі, е, боліло, боліти почали е, вуха е, із першої години десь по шосту, навіть може по п'яту після операції. А тепер вони вже не болять, а зудять. Але вони починають насправді боліти, якщо я торкаюся оцієї пов'язки. Тобто, якщо я буду лежати, от спати, то я весь час повинен буду прокидатися, того що вуха будуть боліти. Елементарно. Я проспати нормально не зможу. Ну, мій досвід показує, що завжди перша ніч після операції – це найтяжча ніч. Я, в принципі, то пам'ятаю ще одну досить тяжку ніч, яка пройшла у мене, це після того, як я на пляжі відпочивав у Красноводську. Нині це місто називається Туркменбаши, це берег Каспійського моря. Це було у серпні дві тисячі сьомого року. Ну і тоді чомусь день був досить таки хмарним, і сонце не виглядало з-за хмари, я хотів позагорати. Ну і не виходило позагорати. І е, буквально от сонце могло вийти там на секунд двадцять-тридцять за хмар і знов ховалося. Е, я так вже з розчаруванням так ходив, типу, по, по пляжу, і я навіть не мазався ніяким кремом, то що думав, а взагалі мені не вдасться засмагнути в цей день. От, і ем, я зайшов у море, сонце виглянуло за хмар, я не щувся, як згорів, причому згорів настільки, що у мене після того е, шкіра облазила два рази. На, на тих же самих місцях, ділянках шкіра облазила два рази. Причому як вона облазила? От такенними, от, коротше, клаптями. Оце справжня фотографія, це ніякий не монтаж. Такенними клаптями, коротше, я цю шкіру знімав. Все таке, під нею шкіра страшенно зуділа, бо йшло заживлення. Ну це ясно, але ж все одно приємного мало. Зараз у мене після операції йде заживлення, і у мене болю немає, але є зуд. Просто, щоб не боліло, треба його не чіпати.
От. І після того, як я це загорів, перша ніч була найтяжчою, тому що такий був зуд, що я думаю, ну, шкі... я можу роздерти, розцарапати себе до кісток, тільки би цей зуд припинився. І що я тільки не робив, якими кремами не мазався, вже було пізно, вже час був згаяний. Оце так виглядала знята з мене шкіра. Прикольно, наче як змія полиняла. І тоді я цілу ніч не міг заснути через отой страшенний зуд, який ніщо не могло забрати. І я це нічого, нічого не могло вгамувати. І я і е, обливав його, коротше, шкіру холодною водою, і, коротше, мастив, чим тільки не мастив, коротше, всякими там сметанами, як я не знаю хто. От, е, і отак от практично перша ніч пройшла. Ну, друга ніч було легше, все таке. І от зараз, перша ніч після цієї операції, я думаю, теж не треба спати, тому що ем, ну, не висплюсь нормально просто. Отак, коротше, хреново. Ну, а загалом непогано. Мене підтримує свідомість того, що вже все позаду, вже все пройшло, коротше. Може, треба ці відео робити у стилі відьми із Блер, щоб було страшніше. Коротше, цю ніч не посплю, а на наступну ніч відісплюся за дві. Ну, тому що якщо спати, то спати по-справжньому, а не, блін, мучитись і прокидатися через кожні п'ять хвилин, тому що повернувся і ліг на вухо, а воно болить все ще. Тим більше є ризик, що ті шви порушаться. Так що, нащо мені оця хуєта? Правильно?